Щоб зняти заднє колесо, тобі обов'язково потрібен підкат або центральна підставка. Спочатку потрібно зняти шпильку, яка фіксує гайку. Потім тобі потрібно зафіксувати вісь з правого боку, для цього тобі потрібен помічник або така приблуда. Просто ключ примотаний до підката. Відкручуй гайку з лівого боку, тут звичайна права різьба. Вибий вісь і з правого боку витягни її. Поки витягуєш вісь, потрібно притримати колесо у верхньому положенні. Коли вісь повністю вийнята, колесо потрібно подати вперед і вниз. І після того можна зняти ланцюг і повішати його на маятник. Все, колесо зняте. Ми поїхали на шиномонтаж. А тепер дивимось встановлення. Все відбувається в зворотньому порядку. Щоб поставити на місце колесо, потрібно підняти супорт вверх, після того одіти його на гальмівний диск і поставити в свої пази. Поки колесо в нижньому передньому положенні, одягаємо ланцюг.
Далі потрібно поставити на місце праву і ліву втулки. І після того піднімаємо колесо до рівня осі. Далі співставляємо це все діло на одному рівні і пробуємо вставити вісь. Постав на місце розпорну втулку зліва, і після того можна пробувати закручувати гайку. Якщо маєш динамометричний ключ, то гайку затягуєш згідно з зусиллям, яке вказане в мануалі. Потім постав на місце фіксуючу шпильку.